Кутові з'єднання для Blauberg Vento Expert. Ось такий кіт називається, KIT BlauPlast white 160. Ось так от він виглядає, такий у нього комплект. Я не знаю, наш це поролончик, але, на жаль, інструкції всередині не було. Тут є такі кріплення, які нам не підійдуть, тому що, ну, це скоріше для процесу, якщо у вас ще на етапі будівництва будинок хочете закріпити, то ось, будь ласка, можна закріпити таким чином. Ось такий от кіт. Ось, до речі, зараз подивимося, як воно виглядає вживу. Що йде в комплекті? В комплекті до цього кіта ідуть от такі от кутове з'єднання і ця прямокутна труба. Тут 50 см, напевно, довжини її. Ось. Да, я думаю, що 50 см була б десь рулетка, я би поміряв, але, ну, умовно кажу, що да, тут десь 50 см цієї труби. Значить, хотів би зауважити, що оця ізоляція в комплекті не йде. Цю ізоляцію я робив окремо. Тобто це йде просто от як дві окремих деталі йдуть. Ця труба і це з'єднання кутове. Ось, а це вже моя доробка її. В інструкції такого не написано, але ідея заключається в тому, що, знову ж таки, мій перший досвід з рекуператором, я не знаю, але, ну, якщо він буде працювати там в циклі 70 секунд на вдув, на видув, там, скоріше за все, при перепаді температури, якщо на вулиці там мінус 15, а в приміщенні плюс 22, скоріше за все, буде якийсь конденсат. І він, напевно, буде якось там стікати кудись. От. І, відповідно, базуючись на цьому, ну, я не хотів би, напевно, щоб промерзала стіна, щоб ця труба якось давала перепади температури в стіну. Може, я не правий, але ідея в мене була така: ізолювати це все діло максимально добре. Варіант був між монтажною піною або ж каучуковою ізоляцією. Подумавши, я зрозумів, що, ну, я собі прийняв рішення, що монтажна піна, вона така буде як клей, і потім її буде важко вирвати, відідрати, і плюс вона може впитувати вологу, тобто, не знаю, напевно, не сильно хороший варіант в даному випадку. Немає гарантії, що там я умовно промажу все цією монтажною піною прям всі місця. От, то я знаю, що для повітропроводів використовують каучукову ізоляцію. Власне, я так теж зробив. Ідея була така. Взяв, я купив, зайшов в Епіцентр, поспілкувався, там купив отаку каучукову ізоляцію, ви можете побачити. У мене вийшло так, що отвір я робив трошки ширший, той, який квадратний. Тут трубка 200 на 60, а я зробив, ну, верніше, 20 см на 6 см виходить ця труба. Я зробив отвір 22 на 8, але по факту там вийшло трошки інакше, трошки ще й більше мені зробили, тому що, ну, били отвір так, то зробили там 8,5 на, там, умовно, 20, 22, 23, напевно. От. Я взяв сантиметрову товщини цю ізоляцію, ось ви бачите. Так воно виглядає.
Намагаюся якось це все діло, щоб було видно, з чого воно складається. Ну, тут декілька шарів, насправді, тут є ще один шар, але його погано видно на камеру. От так, напевно, добре видно. Тобто тут є м'якенький такий шар, а є такий трошки бутилкаучук, напевно, чи щось таке. От. Коротше, купив я таку сантиметрову ізоляцію, вона повинна нормально мені підходити під отвір, і воно повинно, в принципі, тісненько туди так зайти. З доробок, які треба будуть для такого кутового з'єднання, це ось ця ширина, вона буде десь 3 см йти з'єднання. Трубка, вона вставляється всередину. Ну, тобто у нас є, умовно, там ця труба від Blauberg, вона вставляється всередину. Отак вона вставляється. Вона не вставляється ззовні, тому що у Венса вона вставляється ззовні, а тут вона вставляється по-розумному, вона вставляється всередину. От. Але нам треба це якось засунути в нашу дірку. Відповідно, що якщо ця товщина у нас, там, точніше, ця товщина у нас 6 см, дірка у нас 8 см. Ну, умовно, там у нас є ізоляція, але, ну, по сантиметру це 8 см ми вже з'їдаємо. Тобто оця штука не повинна виступати за цей 1 см бажано в ідеалі. А ми знаємо, що, як я сказав, тут буде 3 см. Яке було рішення? Рішення було зрізати його. Пробував зрізати пилкою, ну, різними пилками я пробував зрізати. У мене було забокапорене з'єднання і була така трубка теж додаткова. Я попробував попиляти на ній, чи в мене вийде, чи не вийде, акуратно його там відрізати, відмітити і зрізати. Не вийшло в мене вручну це зробити, прийшлося купляти болгарку. От, є отака от болгарочка тепер у мене. От. Ось такий прекрасний диск. Дуже рекомендую. Ріже, в принципі, непогано. Дуже непогано. От ним взяв і порізав. Чим розмічав? Розмічав я звичайним олівцем. От. Я взяв по зовнішньому краю, отут просто тут буде такий момент, ну його тут зараз не видно, але там буде так видно цей виступ. Я взяв умовно рулетку прикладав просто так до краю цього. Він там, в принципі, однаковий всюди йде. І по краю відміряв там 1,4 см. Ну, я так робив, тому що у мене зробили отвори там по 8,5 см. Тому мені, в принципі, 1,5 см тут залишати, ну, адекватно. Але у випадку, якщо ви прям чітко будете робити 8 см, то, напевне, 1 см тут теж би вистачило. Було б достатньо, я думаю, 1 см залишати. От менше одного я не рекомендую, напевно, робити, але от 1,1, наприклад, там якось так можна було би залишити. Значить, як я робив, я брав просто рулетку, прикладав сюди, вона там нормально опиралася в це кутове з'єднання, ну, вірніше, ну, в прямокутну цю штуку вона опиралася нормально, там є такий кант, І просто там з кроком там, в там, 2-3 см я прикладав так і просто олівцем так чик-чик-чик, трошечки там відмічав, там, де у мене там ці 1,5 сантиметра будуть. От. Я зробив так по колу, я зробив так на всіх, і потім взяв болгарку. Це було до того, як я оце зліпив, тобто це кутове з'єднання було окремо, щоб легше це було простіше зробити. Я обережно просто по колу його вручну взяв і обережно так по цьому наміченому олівцем зрізав. Воно вийшло досить непогано. Якщо постаратися, вийде прям класно. Рівненько виходить, нормально. Тобто, якщо постаратися, то вийде добре. Ось. Після того, як я укоротив ось цей кант, так, під потрібну мені відстань, постало питання ізоляції. Як я вже показував, я взяв каучукову ізоляцію, вона на клейкій основі, я її намотав. Верніше як, я просто приклав до цієї ізоляції це кутове з'єднання, умовно взяв запас там зверху і знизу по там пару сантиметрів. Ну, я приклав і завернув трошечки зверху, щоб, ну, взяв запас отак ще звідси, так я так приклав, завернув, взяв запас звідси трохи, там пару сантиметрів, знизу там трохи пару сантиметрів взяв запас. І потім відідрав це клеєву цю захисну штуку, просто приклав так на цей квадрат це кутове з'єднання, підвернув його ззаду так повністю. Я підвернув його ззаду, якщо ви бачите, я підвернув його ззаду отако, сюди, отак просто. Тобто воно просто позаду так заверталося. І от на цьому місці я його почав зрізати. Але зрізати як? Я надрізав отак зверху, надрізав просто. Отакий проріз зробив. Потім я взяв і тут буде такий перехід плавний, так, закруглення таке. Його можна бачити. От як воно отак зроблено. Ось. От я по ньому просто фактично взяв просто канцелярське лезо таке, канцелярський ніж, і обережно його так зрізав. Воно, в принципі, непогано ріже. От. Обережно зрізав цю сторону, потім обережно надрізав цю сторону. Надрізав я до того моменту, поки не вирівняється кут, поки не піде це пряма лінія, поки не піде, тобто десь до цього моменту я зробив надріз. Відповідно, у мене лишилася, ця штука у мене стала така, вона окремо приєднана, вже закріплена, заліплена, і оці бокові штуки у мене були, торчали. Потім одну з них я довернув сюди, отак, обережно, просто так доліпив, так чик. І, відповідно, тут я її просто так накрив зверху. Ось у мене, якщо побачите, Тут у мене ось з'єднання якраз іде. Тобто це така перша раз листочок. Ну і відповідно я зрізав обережно отут цей край, щоб він перекривав. Правда, я зробив так, щоб він перекривав, зверху накривав на попередній зріз, щоб, ну, була нормальна ізоляція там. Тут теж я підрізав, приклав трошки, приклеїв, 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 підрізав це все діло обережно по канту, теж цим канцелярським ножиком. Ну і потім, знову ж таки, тут залишив запасу трохи. Потім я доклеїв сюди, догнув його обережно, зробив, підклав, щоб воно так заверталося сюди. От, оці всі края теж я поприкладав і потім дорізав теж обережно сюди, ну, щоб воно акуратненько так нормально виглядало. З іншої сторони, я зробив все те саме. Тут був шматок недостаючий. Я взяв від того, що я зрізав, ну, з попередніх штук тут були залишки нормальні. Я взяв цей залишок, один з відмірів, який мені треба, просто і фактично приклав його з одної сторони, так, ну, так тісненько приклав. І потім, типу, почав його там відрізати, прикладати, відрізати. Ось. Так само знизу я його підрізав. Якщо так подивитися, потім я його підрізав знизу. Ну, знову ж таки, все це я робив, коли воно не було з'єднано до кучі. Це окремо на цьому кутовому з'єднанні це все я робив. Потім, після цього я взяв алюмінієву фольгу і алюмінієвою, ну не фольгою, а алюмінієвою такою клейкою стрічкою я ще доклеїв зверху, щоб не було цих голих місць каучука, щоб все було заклеєно алюмінієм нормально. От. Як ви бачите, отак воно виглядає. <clears throat> Потім наступний крок, який в мене був, це оце до кучі зліпити, як я вже казав, я не знаю, скільки там буде конденсату, як воно буде тікти, але було питання, як його зробити так, щоб у випадку, якщо там буде вода, щоб воно не затікало і, відповідно, щоб це трималося нормально до кучі разом. Походив я по Епіцентру, попитав, які є варіанти. Мені сказали, що є такий клей-герметик. Ось сюди він називається так Fix All. Ось. І порадили його. Я взяв білий варіант такого клею. Коротше, мені ще порадили взяти от в такому тюбіку, я пробував, але не беріть, не треба. Беріть з пістолетом. Чого? Тому що ви задовбетеся цей тюбік руками видавлювати. Дуже він погано видавлюється, ну реально, при об'єму цієї всієї роботи руками ви, ну просто ви не видавите стільки. Це якщо вам там крапочку треба, то ок, а так, ну ні. Краще з пістолетом. Набагато простіше, набагато легше. Бо руками то все видавлювати, ну не прикольно. Коротше, отакий от клей-герметик. Що я зробив, як я це робив? Я взяв спирт звичайний, взяв ватні диски, Ватні диски взяв. От такі, спиртом пройшовся, протер внутрішні ці всі края цього кутового з'єднання, зовнішні края цієї труби пройшовся, протер теж, поклав це кутове з'єднання і взяв цей пістолет обережно. І, власне, я зробив такі смужки. Смужки я вирішив робити, я пробував, де робити, як робити. Смужки зробив просто такі. Я зробив дві смужки, одну і другу. Одну, ну, десь одну я ближче робив до сюди, десь до центру, не до центру, а до краю, напевно. От. Другу я робив по центру. Можливо, треба було навпаки їх просто дві по центру зробити, ну, якби з однаковою дистанцією від них до всіх трьох, щоб, типу, умовно поділити на три сегменти однакових. Ну, я так не зробив, я зробив <laughs> зміщення сюди, але, ну, не знаю. В принципі, вийшло нормально. Намазюкав я цього герметика адекватно. Я казав, що мені забокопорили одне кутове з'єднання. І це, в принципі, непоганий варіант був. Чого? Тому що я на ньому погрався, я на ньому потренувався. І от, як ви бачите, тут у мене вийшло не сильно багато його, десь місцями він не виліз там так, як треба, тому рекомендую, в принципі, взяти там з запасом от плюс одне це з'єднання, якщо ви ніколи не працювали з такими герметиками, просто попробувати, як взагалі таке експериментальне з'єднання, як ви бачите, у мене воно трохи таке покосане, я на ньому нормально погрався. Але зато інші, я не запокопорив інші, тому що як перший млинець, він не завжди виходить вдало, правильно? Тому отак. Ось. Оце я, до речі, грався, дивився, як цей герметик себе взагалі веде, коли він засохлий, чи він еластичний, чи він не еластичний. Ну, він, в принципі, еластичний, але сказати, що там він як резина, ну, напевно, ні. Скоріше, він дубовіший, ніж резина, але він еластичний. От. Тобто це теж відчувається. Я пробував ще, до речі, робити таку, в мене було питання, як зробити так, щоб отут воно було ізольованим теж. Клеїти намертво отут я не хочу. Я хочу мати можливість витягнути його. От. Тому один з варіантів, який я попробував на цьому тестовому зразку, я попробував теж помазати цим герметик-клеєм просто оцей кант, пальцем так розмазати трошечки, щоб була така, наче як край такий був, наче як прорезинений. Але трубка сюди не стає, ну, погане рішення, я би так не робив, не рекомендував. Трубка сюди не стає, сильно багато, там міліметр, напевно, зазору. Тому це погане рішення. Не робіть так. От.
Я думаю, що я використаю для тої ізоляції якусь стрічку для там ізоляції, умовно, з'єднань газових або водяних. Ось щось таке використаю для того, щоб намотати туди на трубу і щоб воно тут плотненько в мене сиділо. От. Да. Коротше, коли у вас буде там, ну, пару хвилин у вас, я думаю, буде. Ну, не пару хвилин, ну, думаю, да, пару хвилин буде, щоб воно не застило. Обережно його все закрити, наліпити. От, пальцями, як бачите, я його розмазав трохи. Розмазав трохи спеціально, щоб воно якось адекватно там виглядало, щоб було більш-менш гладеньке. Отако. Ну, я не буду, напевно, всі показувати, але вони всі приблизно однакові в мене вийшли. Отак. Що я ще зробив? Я вирішив, що про всяк випадок треба загерметизувати ще з цієї сторони. Відповідно, я взяв цей пістолет, приклав його отак кінчиком сюди і просто так пройшовся, попродавлював його туди. Ну, якби просто пістолетом пройшовся цим герметиком, отак по колу, по колу, по колу, всюди, понавидавлював так нормально герметику туди. І потім я взяв просто звичайним пальцем і пройшовся по колу, отак от воно в мене виглядає. Ось, от так. Прогерметизований такий стик з зовнішньої сторони ще для чого? Для того, щоб, ну, про всяк випадок, знаєте. Я ж не знаю, як воно там всередині лягло, нормально, ненормально лягло, але хочеться, щоб була якась герметизація. Ідея потім в тому, що цю штуку я, напевно, заізолюю ще таку ж саму каучукову ізоляцію сюди до якогось моменту. Але спочатку я відмічу, я вставлю це кутове з'єднання, вставлю трубку, відмічу, напевно, в рівень відмічу, скільки мені треба. Я дивився по інструкції, як це зроблено. І тільки після того, коли я відмічу, відріжу і зрозумію, скільки мені треба піни, як я буду його фіксувати, тільки після того я буду робити оцю ізоляцію вже, ну, суцільну саме цього кутового з'єднання прямокутного. Прямокутної труби. Доізолюю по факту, коли буду знати, де в мене буде піна, скільки мені треба відрізати. Ось. Така от історія. Сподіваюся, нічого не упустив. Да, от це все.